Всім привіт! Вітаю на каналі! І нове відео починаю із приготування сирних вафель. Цікавий варіант сніданку або перекусу. Рецепт простий, треба просто змішати 200 г кисломолочного сиру, 1 банан, 1 яйце, 2-3 столові ложки борошна і грам 20-30 вершкового масла або масла гхі. Виходить смачно і просто. Якщо у вас, наприклад, немає вафельниці, можна зробити по цьому рецепту оладки на пательні. Я такі вафлі спокійно даю дитині, бо там немає цукру і при цьому вони не прісні. Треба просто взяти банан дуже стиглий. Хоча, як для дорослих, то можна додати й цукор, можна полити варенням, топінгом чи згущеним молоком. Як я вже сказала, це цікавий варіант може бути для сніданку або перекусу, наприклад, якщо ще додати фрукти або ягоди.
Поки готувала вафлі, тут паралельно прибирала трохи і хотіла вам розповісти. Останнім часом у мене була така проблема із цими перчатками для роботи вдома, що у мене завжди на одному пальці, на вказівному, була дірка. І мені чоловік замовив ось такого виробника, ось він. Оці перчатки, ви знаєте, вони такі класні, вони трохи плотніші, ніж звичайні. Всередині вони, без напилення, як то буває. Але ось уже 3 тижні я ними користуюся, і в мене нема дірок на вказівному пальці. А це є показник того, що вони класні. І, до речі, мила мийку ось цим засобом, бо було написано, що для різних поверхонь. А я цей засіб саме для ванни купувала. От для ванни він у нас працював класно, бо у нас є така проблема, як я вже казала раніше, у нас дуже жорстка вода і залишаються жовті плями на ванні, і їх дуже важко прибрати. Цей засіб класно з ними впорався. А ось для мийки, у мене є інші засоби. Я зазвичай користуюсь доместосом, і він дуже класно відмиває якісь плями. У мене плями залишились від фруктів, здається.
Від ягід, точніше. І я буду ще домивати доместосом.
Вийшли на вулицю, сходили в магазин, у нас дуже тепло, плюс 8. Я вдяглась так, наче у нас не плюс 8, а мінус 5. Але то нічого, погода взагалі дуже класна, по весняному тепло, і хочеться вже щось робити на вулиці. Собаки бігають, бісяться. Льова тут ходить зі своїми іграшками, які зовсім не іграшки. А я <laughs> слідкую за цим всім і думаю, з чого я почну все це робити. Воно побіг вже, <laughs> я зараз за ним побіжу.
Скільки проходила мимо і не бачила, що у мене ось у горщику цибульки пустили такі листочки. І ось тут трошки теж є. Тут у нас мають бути крокуси, а це у нас, мабуть, гіацинти будуть.
Це вже у нас інший день. На вулиці так класно, так тепло, сонячно, що хочеться прямо зараз щось робити. Але ми зараз чекаємо гостей. До нас приїдуть наші друзі, які не могли дуже довго доїхати. Тож, сподіваємось, наша зустріч пройде цікаво і класно. До того ж, у них є дитинка, і з Льовою у них різниця 5 днів. Буде дуже цікаво подивитись, як все ж таки дітки ці будуть спілкуватись.
А у нас на козячій вербі, дивіться, розпускаються котики. Яка краса! І це на початку січня. Ось так у нас тепло. У нас обіцяють скоро невеличкі заморозки. Я дуже сподіваюся, що це ніяк не вплине на це дерево, на ці котики, бо я завжди чекаю, як вони розпустяться перед Паскою. Дивіться, кущ барбарису у нас усипаний увесь ягодами, але я нічого з ними не зробила, бо вони маленькі і у них великі кісточки. Чесно кажучи, не було навіть часу на те, щоб подивитись, почитати, що з цим робити. Але виглядає він дуже прикольно, особливо на фоні снігу, коли у нас випав сніжок, і ці червоні ягодки були дуже яскраві і красиві на фоні білого снігу. Зараз буде трохи моєї вечірньої рутини. Роблю я це не кожен день, але по потребі. Треба буде протерти фасади, протерти мікрохвильовку, духовку, кавову машину і все прибрати на свої місця.
Останнім часом я знімаю дуже мало, на жаль. У Льови зараз, походу, почалася криза 2 років, часта зміна настрою, лізуть зуби, і я намагаюсь при цьому хоч щось встигнути із домашніх справ. Але всі ми через це проходимо, і тут немає нічого такого страшного. Просто підписуйтесь, щоб не загубити мене, а я в свою чергу постараюсь випускати відео трохи частіше.
Ось таке вийшло невеличке прибирання. Робила з дитиною, тому намагалась зробити це все дуже швидко. Мені залишилось тільки пропилососити підлогу і помити її. Зараз я візьму пилосос, але мити я буду потім, бо Льова ще буде один раз їсти. На цьому буду закінчувати влог. Дякую вам, що були цей час зі мною. До нової зустрічі. Всім па-па!